Зібралися тут для того, щоб виконати вимоги закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури від 28 січня 2016 року номер 955-8. Відповідно до закону України, всі керівники закладів культури мають бути переведені із безстрокового трудового договору на контрактну форму роботи шляхом конкурсного відбору. Тому управління культури, національностей та релігій 24 червня було оголошено конкурс на заміщення вакантних посад керівників закладів культури, зокрема на посаду директора Палацу культури «Юність». За цей час була сформована конкурсна комісія, яка повинна складатися з 9 чоловік. Три кандидатури подає управління культури, три кандидатури подає трудовий колектив, три кандидатури від громадських організацій, які були визначені шляхом жеребкування. Наказом склад персональної комісії на заміщення вакантної посади директора Палацу культури «Юність», який я вам зараз зачитаю. До складу комісії увійшли Васильків Олександра Миколаївна, заступник директора з адміністративно-господарської роботи дитячої музичної школи, Ванчак Надія Яківна, голова Товариства польської культури імені Францішека Карпінського, Лисаник Оксана Романівна, головний спеціаліст відділу культури навчальних закладів, бібліотечної та музейної справи управління культури, Максимів Віра Володимирівна, завідувач відділу народних інструментів Калуської дитячої музичної школи, Паламар Наталія Романівна, директор комунального підприємства «Міський парк культури і відпочинку імені Івана Франка», Соколовський Юрій Володимирович, голова Калуського міського осередку Суспільно-культурного товариства «Надсяння», Возняк Марія Миколаївна, завідувач теоретичним відділом Калуської дитячої музичної школи, Челядин Олександр Іванович, член Калуського міського осередку Суспільно-культурного товариства «Надсяння», Місонська Ведмідь Вікторія Володимирівна, керівник Центру естетичної творчості «Ювента Плюс». Наша комісія в повному складі, 9 чоловік, усі присутні. Сьогодні у нас такий порядок денний, ми повинні обрати голову конкурсної комісії. Голова головує на цьому першому засіданні і, відповідно, на другому. Тому ми сьогодні маємо обрати з вами голову і переглянути документи, які подав кандидат, на відповідність. Які будуть пропозиції щодо обрання голови конкурсної комісії? Лисаник Оксана Романівна подає кандидатуру Васильків Олександра Миколаївни. Голосуємо? Давайте проголосуємо. Хто за?
Отже, ну, <laughs> Васильків Олександра Миколаївна, голова комісії. Протягом 30 днів з дня опублікування оголошення приймалися заявки від кандидатів на заміщення вакантної посади директора Палацу культури «Юність». До управління культури надійшла одна заявка від Балити Ростислава Богдановича, який наразі виконує обов'язки директора Палацу культури «Юність». Балита Ростислав Богданович має стаж роботи у сфері культури більше 3 років, як вимагає закон, має вищу освіту, володіє українською мовою і трьома іноземними. Пропоную розглянути документи Балити Ростислава Богдановича, які він подав до управління культури.
Перелік документів, які мали бути подані до конкурсного відбору, були викладені на сайті управління культури, також в засобах масової інформації. Пакет документів Ростислав Богданович подав повний. Отже, почнемо з його мотиваційного листа. Тобто зачитаю вам його для того, щоб ви ознайомилися, яку мотивацію має людина рекомендована до цієї посади. Шановні пани та панове, мене звати Ростислав Балита, мені 44 роки, і я громадянин вільної та незалежної України. Я зацікавлений у розвитку культури нашого міста Калуша, адже саме тут живуть віддані та щирі люди, які не забувають і розвивають традиції і культуру України. Закінчив Прикарпатський національний університет імені Стефаника. У 2001 році отримав повну вищу освіту по спеціальності музична педагогіка та виховання, кваліфікація викладач музики. З 1990 року по 2002 працював в Калуській музичній школі, викладач відділу народних інструментів по класу баян-акордеон. В галузі культури працюю 17 років. Окрім чистої української мови, добре володію англійською, італійською, російською, іспанською мовами. Оскільки я в галузі культури Калуша працюю вже не один рік, то у 2015 році мене призначили директором Палацу культури «Юність». За час мого керівництва протягом одного року в Палаці культури «Юність» відбулася реконструкція задньої стіни палацу, завершено ремонт покрівлі, встановлено водостічні ринви, розпочато ремонт глядацької зали та частковий ремонт системи опалення у підвальному приміщенні. Зроблено заміну електропроводки та встановлення економного LED-освітлення в глядацькій залі. Косметичний ремонт кабінету директора, придбано будівельний інвентар для внутрішніх та зовнішніх робіт приміщення. Розпочато ремонт душової кімнати для учасників спортивно-патріотичного виховання в приміщенні спортзалу. Придбано сценічні костюми Миколая, ангелів, зірочок, костюми для народного театру «Легенда», моделювання та виготовлення найбільшої в Україні ляльки-мотанки, розроблено дизайн рекламних афіш Палацу культури «Юність», придбано комплектуючі для сценічної апаратури, набір барабанних мікрофонів, Для зразкового та народного духових оркестрів, два ноутбуки. Також на площі Палацу культури відбулося встановлення великого квітника для покращення дизайну площі палацу, закуплено реквізити для народного театру «Легенда» та зразкового театру «Чарівник», а також налагоджена співпраця з військовою частиною, ЖЕО, громадськими організаціями, які діють на території Калуша, з народними та заслуженими артистами України. Проведено всеукраїнські фестивалі: фестиваль народної хореографії «Гомін Карпат» та східних танців «Кубок Прикарпаття», «Театральна весна 2015». Враховуючи культурні та спортивно-патріотичні різновікові потреби населення міста, створено любительські об'єднання та клуби за інтересами. А саме, любительське об'єднання народного танцю, керівник Малиновська, любительське об'єднання спортивного бального танцю «Imperial Dance Studio», керівник Косович, любительське об'єднання «Бушідо. Шлях воїна», керівник Богачук. За даний період значна увага приділялася поліпшенню роботи Палацу культури «Юність», посиленню його в ролі організації дозвілля та відпочинку населення, збереження та розвитку аматорської творчості, підвищення духовного рівня, примноження фольклору, покращення організації та проведення культурно-масових заходів. Мій досвід роботи дозволяє мені в найкоротший час швидко і впевнено влитися в будь-який процес роботи. Вміння працювати в команді, розвинутий творчий потенціал, працелюбність, талановитість, самостійність в роботі завжди впевнено крокують зі мною. Україна є однією з найбільш розвинених країн Європи у галузі культури. І я думаю, що зможу реалізувати свій творчий потенціал як директор Палацу культури «Юність». Буду дуже вдячний вашому позитивному результату. З найкращими побажаннями, Ростислав Галета. Це